Звати мене Мирослав, мені 54 роки, одружений. Бог подарував двох донечок, Бог подарував трьох онуків. Являюся пастором з 97-го року. Моє активне таке життя почалося в 90-х роках, а 90-ті роки, це хто старший, то пам'ятає, що це був період, коли влаштуватися десь на роботу хоч і можна було, робота була, грошей не було. В той час Кирилюк Павло Іванович запросив на служіння. Ні на мить не шкодую, що став пастором. Це заняття подарувало мені знайомство з дуже багатьма хорошими, гарними людьми. Я взагалі, мені кажуть, гріх жалітися, але на моєму життєвому шляху траплялися завжди хороші люди, гарні люди, добрі люди. Я не можу сказати, що щось таке екстраординарне трапилося в моєму житті, але коли на служінні і чуєш досвіди різних людей, як Бог діяв в їхньому житті, я не можу похвалитися, що щось подібне було в мене. Більш так Бог вів мене такими спокійними дорогами, спокійними шляхами. Але так чи інакше, я завжди от мене хвилювало ось це питання. Я казав: Господи, я хочу побачити Твою присутність у своєму житті. Но цікаво те, що, по-перше, Бог показав не так, як я уявляв собі. І друге, я зробив для себе висновок, що, виявляється, Бог чує молитви. Іноді буває так, що я молився, але я помолився, я віддав такий обов'язок чи борг віддав Богові. Я помолився. Але я не відчував, що щось змінилося в моєму житті. Я списував це на те, що так повинно бути, так Богові угодно. Але коли я попросив і кажу: Господи, я все-таки хочу відчути Твою присутність в своєму житті. І Бог показав. Я скажу, що два моменти були в моєму житті, які я пережив. Перший момент – це було те, що ми з сім'єю відвідували Калинівський ринок. Повернулися додому, я пам'ятаю, вийшовши з машини, відкривши багажник, я просто втратив свідомість, я впав. Мене завели в будинок, я не міг взагалі рухатись, Викликали швидку, швидка швиденько мене доправили до лікарні. Поки ми приїхали в лікарні, ніби все так нормально, все стало на своє місце, я почав ходити, все гаразд стало. Мене не положили, тому що це якраз був період розквіту коронавірусу, і відправили додому. Це було з п'ятниці на суботу, і знову ось цей приступ, я перестав знову ходити, мене знову привезли в лікарню, положили, мене почали лікувати. Цікаво було те, що не могли встановити ніяк діагноз. З кожним днем, навіть з кожною годиною ставало все гірше, гірше, гірше. Я вже не міг ковтати, я не міг ходити, я просто лежав і задихався. І тут починається Дії Бога в моєму житті. Біля мене була дружина і був батько, то санітарка, яка, ну, самі розумієте, що санітарка, вона намагається не втручатися в лікувальний процес і так далі, але вона сказала моєму батькові про те, що треба терміново їхати до Києва. Інакше вона бачила хід моєї хвороби і так далі, прогрес, і вона каже, треба їхати до Києва. На той час у нас взагалі знайомих нікого не було в Києві. І вже як потім розповідала моя дружина, вона казала про те, що звернулася до наших спільних знайомих, звернулася там, позвонила до Києва і сказала про те, що от після тижня лікування, якщо ви не приймаєте, то до понеділка я вже не доживу. Ну, так сказали прогноз лікарів. Ну і лікар погодився, це Юрій Олександрович Бондаренко, погодився прийняти мене і доглядати. Коли скинули йому всі аналізи, то він злякався, проте, ну, побачивши, що ці аналізи вони не передбачали мене живого привезти до Києва. Половину дороги я пам'ятав, половину дороги я був без свідомості. І коли, як я пам'ятаю, приїхали до Києва, я вже не рухався, абсолютно не рухався. Це був, як кажуть, живий труп. Цікаво було те, що там зробили один укол. Я не знаю, який укол був, але я вже в той час, в той момент я відчув зміну в своєму організмі, в своєму самопочутті, от зміну. В Чернівцях я взагалі не відчував, міняли там різні методи лікування, різні ліки давали, уколи, системи, зміни не було ніякої. Це ми привезли в суботу, і в неділю мене повністю вже без, як кажуть, без свідомості доправили до одної із обласних клінічних лікарень. Я вже не пам'ятаю, яка це була лікарня, але там декілька днів ми лежали в реанімації. Але цікаво, я спостеріг те, що десь на третій день до мене в реанімацію прийшли медсестра, санітарка, прийшли одягнуті у одежу, ну, я не знаю, воно захищає від коронавірусу чи як. От. І тоді мене перевели в іншу місцевість, в іншу палату. Палату, де я побачив якийсь апарат. Що той апарат означає, я до сих пір не знаю, але він отак світився червоним кольором. Я зрозумів, в мене коронавірус. На початку 20-х, 21-й, здається, рік, це 20-й рік, це було щось страшне. Я розумів, що до мене вже в палату, я був один в боксі, я розумів, що до мене вже ніхто не прийде. І протягом півтора сутки, півтора доби я нікого не бачив. Пройшов час, мене перевезли в Васильківську районну лікарню, лікували від коронавірусу. Коли звідти вже сказали, що коронавірусу немає, почалися в різних лікарнях, от діагноз встановити не могли, і до сих пір я не знаю. В одній лікарні, в другій, в третій лікарні, в трьох лікарнях я зовсім не рухався, я не міг ковтати, їжа була через зонд, ну, тобто такий приблизно стан. Після лікування в третій лікарні Лікарі зателефонували, лікар зателефонував до моєї сестри, теж, до речі, лікарка, і сказав: готуйтеся до похорону, зміни ніякої немає. Ми лікуємо, а хвороба прогресує. Мене повинні було 10 днів я лікувався в одній лікарні, після 10 днів мене перевозили в іншу лікарню. Трапилось так, що в п'ятницю закінчилося 10 днів, і мене повинні перевести в наступну лікарню, для того, щоб, можливо, там зможуть встановити діагноз. І я так сказав собі: Господи, я нікуди не хочу йти, якщо я повинен померти, то нехай помру я тут на місці. Це була п'ятниця, субота, неділя. В неділю Сергій Леонідович Серденюк, здається, начмед цієї лікарні, прийшов до мене і каже: ну, перепрошую, але ми не можемо вас оприділити в іншу лікарню, ви будете тут лежати. От для мене це було дуже, дуже приємно. Дуже приємно, тому що я хотів залишитися в цій лікарні. Пізніше вони сказали, що ніякого лікування не було, тому що діагнозу ніхто не знав, ніякого діагнозу, просто була підтримка організму. Тих 10 днів, що я лежав в цій лікарні, я відчував, мій організм, він не просто бореться, але мені стає все краще і краще і краще. От парадокс, коли мене лікували, зміни ніякої не було. Коли перестали лікувати, втрутився Бог. Для мене це іншого пояснення немає. Просто втрутився Бог. І Бог почав діяти в житті моєму. Пояснень в мене немає ніяких. От просто і Сергій Леонідович, і Юрій Олександрович, всі вони говорили про те, що це тільки Боже втручання в життя людини. Як я вже казав, там я почав їсти, вже забрали із мене той зонд, я вже почав рухатися по чуть-чуть, по чуть-чуть, привезли мене додому. Всупереч тим прогнозам, які лікарі казали, що виходу немає ніякого, готується до похорону, ну, я почав рухатися. Але в мене до цього часу, вже більше 10 років, в мене була інша проблема. У мене був дискомфорт в грудях. Знову ж таки, мені робили операцію, я лікувався в різних лікарів, вони не могли встановити діагноз. Коли я попросив, я кажу, ну в кінці кінців, ну зробіть щось, ніяких показів до чогось не було абсолютно ніяких. Я зібрався їхати, тоді помер мій дуже близький товариш, я зібрався їхати на похорон до нього, і в мене серцевий напад. Прямо з дороги мене визначили в лікарню, привезли в лікарню, 10 днів пролікували і, як завжди, сказали, що в тебе все гаразд. Я кажу, ну ви розумієте, болить. Ну, каже, зробіть там ще один аналіз. Коли ми зробили аналіз, лікар подивився і так буденно сказав: ти пережив 2 інфаркта, третій на підході. Він буде останній, буде летальний. Я кажу, скільки в мене ще є часу для того, щоб прийняти рішення їхати до Києва, лікуватися, не лікуватися. Я кажу, тиждень, 2 неділі, місяць. А він каже, ну, операцію треба було робити ще вчора. Тобто він сказав, що виходу практично немає. Коли ми приїхали до Києва, зробили певні аналізи, І знову четвер. Призначили операцію на п'ятницю. І я знову кажу: Господи, я не хочу в п'ятницю робити операцію, тому що якщо зроблять в п'ятницю операцію, в суботу мені потрібно буде лежати в реанімації. Я не хочу цього. І я пригадав: Господи, якщо ти в суботу відпочивав по заповіді, то я настільки не хочу, щоб була ця операція в п'ятницю і в суботу лежати в лікарні, от я не хочу, що я, ну, нехай буде, ну, це, можливо, так високопарно сказано, але, Господи, як просто от забери мене з цієї землі, я не хочу, от просто не хочу. І лікар побачив мене, мій стан, а він каже: ну, зроби ще один аналіз. Я коли пішов, зробив аналіз, повернувся до нього, а він каже: ми зараз спробуємо зробити так певний експеримент. І коли я йому це повністю показав результати всіх обстежень, він лише крикнув: готуйте операційну. І коли мене привезли туди вже в операційну, він запропонував мені поставити стенти. 8 стентів він поставив ті судини, які біля серця, от 8 стентів він поставив. Це був рекорд клініки. Я пам'ятаю, що для мене було перше таке враження було приємне і шок для мене був те, що в п'ятницю він прийшов на зміну і сказав мені підніматися, в реанімації піднімайся і йди ходи. Коли я піднявся, я почав ходити з першого на восьмий поверх, він запитав мене, каже: ну як? Я кажу, та ніби все гаразд, болі немає. Він каже, готуйтеся на виписку. Після операції на другий день готуйтеся на виписку, це для мене щось було, ну, досить дивно. Але він виписав мене, і я із інституту серця знову в клініці Ангелія, але я вже в тому готелі, в п'ятницю я на служінні. Сльози отак лиються з очей, ніхто не може зрозуміти, там у мене багато знайомих підходять, а що сталося і чому ти плачеш? А я не можу пояснити. Я не можу пояснити, тому що ще вчора повинні були робити операцію, я повинен бути у реанімації. Я погодився на те, щоб просто була Божа воля, але знову ж таки я уявляв собі, що Божа воля буде по-іншому, а Божа воля була на те, щоб в п'ятницю ввечері я вже був на служінні. Чесно кажучи, будучи на служінні, я зрозумів для себе один момент. Можливо, я зараз скажу таку думку, яка, можливо, для когось вона буде здаватися дивною, шокуючою, але знати Бога, відчувати Бога і бути служителем, бути членом церкви – це не одне й те ж саме. Бог дозволив мені пізнати Його, і Бог торкнувся, я відчув оцю присутність Бога в житті не тоді, коли я починав служіння, а значно пізніше. Я зрозумів, що так чи інакше кожна людина пройде через дорогу, через долину смертної тіні. В одному випадку Бог буде вести людину, а в іншому випадку Людина буде йти сама. Я дякую Богові, що саме Бог провів мене через дорогу, через долину смертної тіні. І тоді я для себе зрозумів: ось Бог в житті моєму. Я відчув присутність Бога в житті. І якщо би сьогодні мені запропонували уникнути цієї проблеми, цієї хвороби, цього досвіду, я ні на мить не сумніваюся, я не погодився би на це. Ніколи. Мені потрібно було пройти через цей досвід. Мені потрібно було для того, щоб зрозуміти це, що Бог не остання надія, а Бог єдина надія в моєму житті. Бог чує молитви, і Бог відповідає на молитви. Друге, а якщо ви хочете побачити чудо у вашому житті, будьте готові, що Господь допустить це чудо. Але знайте, що Бог діє не так, як ви уявляєте.
Шановний друже, можливо, ти знаходишся на перехресті важливих рішень і змін у своєму житті та маєш потребу в молитовній підтримці. Телефонуй до нас за номером 0 800 30 20 20.